Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми продовжимо розбирати тему калькулятора, і на попередніх уроках, якщо ви дивились і пам'ятаєте, ми робили калькулятор, який виконується, виконує свої математичні операції на стороні сервера. А сьогодні ми зробимо калькулятор, який виконуватиметься на стороні браузера, тобто без відправки даних на сервер. Просто напишемо ми сьогодні скрипт на мові програмування JavaScript. Звісно, скрипт буде складнішим трохи, трошки, але не менш цікавішим. Алгоритм і зовнішній вигляд у нас залишається в силі з попереднього уроку, і ми з вами приступаємо до написання калькулятора. Давайте подивимося на один момент, щоб у вас не виникало додаткових запитань. Ми бачимо два поля, два параграфи з класом Result. По замовченню клас Result у нас в стилях написано DisplayBlock, але при тому, коли у нас присвоєні ще класи або Error, або Success, то, звісно, DisplayBlock, тобто DisplayNone перебивається значенням DisplayBlock або значенням DisplayTable, якщо це у нас перший параграф з класом Success. Це робиться для того, щоб в скрипті ми могли підставити ці класи і ці блоки могли появлятися. По замовченню ми просто видалимо оці класи, і ці блоки будуть у нас невидимі на сторінці, щоб вони поки що не мішали. Також у нас є підключений файл калькулятора, який знаходиться в папці template, папка J S і файл калькулятор точка J S. Вказаний атрибут defer, який означає, що коли сторінка повністю завантажилася, то цей файл буде підключатися і виконуватися. В цьому файлі калькулятор точка J S у нас написана анонімна функція, яка викликатиме сама себе, щоб наші змінні, наші функції якби не були видні та не мішали іншим скриптам, які будуть писатися і надалі програмістами. До цього потрібно звикати і так робити далі. Отже, який в нас алгоритм? Що ми маємо зробити? Ми маємо в першу чергу повішати подію на кнопку приховати, тобто не приховати, а порахувати. Коли користувач натискає просто на цю кнопочку, ми відлавлюємо подію кліка і приймаємо нашу форму. Як це зробити? Давайте ми просто отримаємо цю кнопку. Ми отримаємо всі наші інпути. Це number один, select і number два. Ну і нашу кнопочку. У нас є батьківський тег form name calculator. І ми створимо нашу константу, яка буде мати в собі оці наші поля. Inputs назвемо її також в документі.
За допомогою функції query selector all ми вкажемо нашу умову. Ми хочемо в формі, яка має ім'я калькулятор, отримати наші всі інпути. Потім через кому ми також в цій формі з іменем калькулятор отримаємо наш select і виведемо в консоль, чи ці дані дійсно отрималися. Перевіряємо нашу роботу, натискаємо кнопку "Порахувати", і ми бачимо, що дійсно отрималися наші дані. Це input один, select і наша кнопочка. Зверніть вашу увагу на те, що input select наш написаний в функції в останню чергу, але при цьому дані отримуються в такому порядку, в якому вони йдуть в DOM дереві в нашому. Це дуже важливо. Отже, у нас є отримання, і давайте вішати нашу подію на нашу кнопочку. Це ми просто пишемо, звертаємося до наших inputs, отримаємо нашу, нашу кількість і віднімемо один. Повішаємо наш слухач події за допомогою функції addEventListener. Перший параметр — це у нас клік, тобто користувач клікнув. Ми слухаємо подію кліка і пишемо ми стрілочну функцію. Звісно, можемо написати анонімну функцію, але саме в даному випадку без різниці, хоча різниця є, але про це не сьогодні. І виведемо ми повідомлення, наприклад, з текстом OK, тобто, щоб нам розуміти, що дійсно слухач події працює. Натискаємо OK, виводиться. Ну і можемо ми ці дані валідувати якось. В першу чергу ми отримаємо наші змінні, створюємо ми змінну за допомогою ключового слова let і number один. В масиві inputs з ключом нуль. Нумерація йде з нуля, ми просто отримуємо value, тобто значення. Також для поля другого це в нас ключ два value і operations ключ один. Але у нас так не отримається. Вірним способом буде отримати за допомогою цієї конструкції. Ну, щоб уже довго не писати, я просто скористаюсь шпаргалочкою невеликою. Так, у нас ключ буде один. Inputs один.
Чудово. Тоді ми виведемо в консоль для перевірки наші дані, чи вони дійсно отримуються адекватно. Виведемо number один, виведемо number два і наш, нашу змінну operations. Там, наприклад, один, виберіть операцію там, додавання, наприклад, і два. Це в нас додавання буде код один. Отже, натискаємо "Порахувати", один, два і один, все вірно, дані отримуються успішно. Отже, тепер переходимо ми до валідації цих даних. Трошки віконце наше розширимо. Валідація даних також робиться за допомогою нашої умови. Ми перевіряємо зміну number один на те, чи вона є числом. Ми ставимо умову, якщо в об'єкті number isInteger функція називається. Якщо ця функція number є числом, але перед тим неї потрібно перевести в число, адже це є якби строковим значенням. Ми скористаємося ще функцією number, просто яка сконвертує нашу строчку в число. І якщо ця функція дорівнює false, тобто не пройшла перевірку, ми створимо масив завчасно, що ми й забули, error, який буде мати просто пустий масив. Ну і також за допомогою функції push, яка додає в кінець масиву значення, ми пишемо текст нашої помилки для поля номер один. Це введіть адекватне число в поле номер один. Також цю операцію перевірку пророблюємо ми з полем номер два і введіть операцію, тобто введіть адекватне число в поле номер два. Також остання перевірка наша в цьому скрипті це є, чи operations дорівнює нашому діапазону. Звісно, ми можемо поставити умови, але давайте зробимо більш якби цікавіше. Ми створимо масив, також напишемо ми діапа-, тобто елементи, які дозволені, коди операцій. Це в нас від одного до чотирьох. І скориставши функцію include, можна, звісно, indexOf використати. Ну, давайте include використаємо. Includes, по-моєму, називається функція, так. Ну і параметр вона приймає це, який елемент в цьому масиві шукаємо. Тобто operations ми шукаємо. І якщо він дійсно дорівнює false, то ми, ми, то ми масиву додамо в кінець нашу помилку. Це виберіть операцію.
Ну і роздрукуємо наш масив. Якщо він пустий, то помилок немає. Якщо масив повний, то ми побачимо всі його значення. Отже, настав цей момент перевірки. Ми вказуємо всі адекватні числа і, звісно, що не проходить перевірка на операцію. Але ми також переведемо наш operation в number, в числове значення. Тепер повинна функція рахувати, тобто перевіряти вірно. Отже, дійсно я був правий, потрібно було перевести. Чому так? Тому що ми в параметрах вказали числа, тобто можна вказати як строки, тому тоді не прийдеться нам використовувати функцію number. Отже, чудово, перевірка наша дійсно працює, і також ми подивимося, якщо кількість помилок дорівнює більше нуля, то ми виведемо користувачу повідомлення з помилками в циклі. Умова у нас наступна: якщо error length, функція, яка вимірює довжину масива, це більше нуля, якщо то ми виведемо помилки всі. Створимо змінну let, наприклад, error text, і будемо ми в її класти текст помилок наших. Це в нас, давайте подивимося в файлі, як виглядає. Це у нас тег B, щоб помилки були жирним шрифтом і наша лінія пряма. Ну і, звісно, текст помилки ми будемо підставляти сюди. Також початкове повідомлення, початкове значення цієї змінної, це буде у нас наступне, як ми робили на попередньому уроці, і в циклі проходимося по цьому масиву. Як це виглядає? Можемо використати також будь-який цикл, чи for, чи while, чи for each, але давайте використаємо for цикл. У нас ми просто напишемо item, або просто error напишемо of. Ні, в нас error масив називається, тому item назвемо текст масива, масива of error. І просто будемо ми пристиковувати до цієї змінної текст нашої помилки. Зверніть увагу, в мові P H P пристикування за допомогою крапки, а в JavaScript пристикування за допомогою плюса знака. Є, в принципі, конконтен... ця конкатенація називається, а є інтерполяція. Ну і також сюди пристиковуємо ми наш item, заповнюючи масив наш, тобто не масив, а змінну error text. Чудово. Потім ми отримаємо, отримаємо ми змінну з класом result. Це буде у нас два параграфи. Давайте це зробимо за допомогою константи. Чому константи? Тому що ці якби змінні <laughs> константи, вони не міняються. Ми просто їх отримали і користуємося постійно в скрипті. Напишемо messenger або message. Message. Потім так само в документі ми за допомогою функції, ну, наприклад, можна query selector all, можна get elements by class name використати. Ну, давайте для, щоб було у нас цікавіше, використаємо саме цю функцію elements by class name. Вона так пишеться, ця функція. Ну і указуємо класи. Звісно, у нас повинно бути два. Подивимося кількість масива message. Так, щось у нас не так. Ми написали функцію документ невірно, тому у нас не працює. Тепер працює. Змінна в нас нуль, це, подивимося, нуль це успішна операція, один це в нас помилки. Ми це пам'ятаємо і в нашому циклі, де ми пишемо помилки, ми напишемо message, наприклад, один ключ, inner H T M L, ну і присвоїмо error text. Але перед цим, тобто після цього, як ми присвоїли текст всіх помилок, і також напишемо B R, тобто з нової строчки, чи ледь не забули, ми в цьому параграфу додамо клас. Це клас list add, тобто ми додаємо клас і клас error додаємо. Перевіримо, що ми маємо. Давайте нарочно введемо неадекватні дані у нашу форму і бачимо, що операція не вибрана і адекватне число програма просить ввести в поле номер два. Звісно, ми... Так, ми знаєте, що забули? Ми забули перевірити, чи змінна пуста. Давайте це зробимо. Якщо у нас number один дорівнює пусто, або number, тобто не є число, ну також number два, якщо.
Так, перевіряємо отепер те, що треба. Перевірка дійсно працює адекватно. Отже, помилки ми вивели, і якщо, наприклад, error більше нуля, якщо ця умова не виконалася, помилок немає, ми пишемо иначе, тобто иначе виводимо наш, наш код операції і виконуємо саму операцію. Це в нас result буде з ключом один, і ми масиву message з ключом один, тобто з ключом нуль, за допомогою inner H T M L функції ми будемо присвоювати оцю строку, в яку ми будемо підставляти результати наших обчислень. Давайте підставимо number один за допомогою конкатенації строчок. Потім підставляємо ми number два. Також сюди підставляємо ми result, який ми зараз порахуємо. І підставимо ми operations або text operations, наприклад. Отже, можемо ми написати кілька тут умов в цьому скрипті, але давайте напишемо конструкцію switch case. Отже, в конструкції switch ми перевіряємо змінну operations. І якщо вона дорівнює, наприклад, одиниці, то ми додаємо. Якщо двойка, ми віднімаємо, і після кінця операції ми пишемо break. Так, створюємо ми змінну text operations, це в нас let text operations. І текст операції у нас плюс. Потім створюємо ми змінну result і, звісно, додаємо, тобто number, number один, додаємо number два. Також у нас код операції два — це віднімання. Віднімаємо number один мінус number два. Потім йде в нас множення, ми зміну текст, текст операції ми просто множимо. І ці числа між собою множимо. І, звісно, остання операція, код чотири має, це ділення. І ділимо ми ці числа, тобто number один ділимо на number два. Настав момент істини, але в нас пишеться помилка.
Ага. Не можна, в принципі, створювати змінну кілька разів підряд, тому ми створимо ці змінні перед циклом switch наступним чином. І наш result створимо. По замовченню ці змінні будуть пусті, ну і let ми просто заберемо. Перевіряємо роботу. У нас помилок ніяких немає і там множення, наприклад. Ага, ми забули, мабуть, клас присвоїти. Все вірно. Чому в нас результат не відображається. Дуже все просто. Клас називається success і ключ масива message нуль. Знову перевіримо. Отже, результат обчислень два умножити на три дорівнює шість. Наприклад, там від десяти чи від сорока трьох віднімемо три. Це буде сорок. Наприклад, поділимо сорок три на три. Це буде ось такий результат. Повний, до речі, можна, звісно, обрізати ці числа, але давайте залишимо так, щоб калькулятор у нас відображав точні дані. Ну, наприклад, допустимо якусь помилку, ми напишемо якісь там букви в, поль, в поля, і бачите, в нас є помилки, але остався останній нюанс, який ми зараз вирішимо. Я спеціально його не вирішував, щоб вам показати, щоб ви про це знали. Що відбувається? При успішній операції у нас клас, який був невидимий, він показався. Якщо операція не успішна, то клас ми цей не видаляємо, він показується, і ми робимо видимим параграф наступний, який відповідає за помилки. Як це прибрати? Ми, це досить просто прибрати. Нам потрібно перевірити, що якщо користувач кнопку натискав "Порахувати", то в самому скрипті, в самій функції ми перевіримо, якщо ці класи видимі, ми їх прибираємо на всяк випадок, а звісно в кінці вже додаємо. Це потрібно зробити на початку перед нашими умовами. Це робиться наступним чином. Ми перевіряємо, ставимо умову, якщо масив message з ключом нуль має клас, ця функція називається classList і contains. Якщо має клас, так, який клас вона повинна мати? Це success.
То ми цей клас видалимо ми через функцію remove. Ну і для наступної, для наступного параграфа з ключом один, це відповідає за помилки, якщо у нас параграф номер один також має клас error, то ми цей клас error видаляємо. Знову перевіримо нашу роботу. Наприклад, калькулятор відображає помилки, знову якісь числа введемо, не всі помилки виправимо, вже помилок менше. Введемо ми адекватні числа і бачимо результат обчислень. Тобто параграфи, якщо вони є, вони зникають і знову появляються по мірі необхідності або помилка, або успішна операція. Отже, давайте пробіжимося ми. Що ми маємо? Ми маємо форму. Ми першим ділом отримаємо з форми з іменем name calculator інпути всі, потім отримаємо селекти, ну і отримаємо ми повідомлення, наші параграфи result. Також ми вішаємо слухач подій клік. По кліку ми отримаємо, після того, як користувач клікнув, поле number один, число один, число два, значення value. Отримаємо ми адекватний активний select, також value його отримаємо, і масив помилок. Ми проходимося, якщо number один змінна дорівнює пустій строці, або це не число, то ми просимо користувача: введіть адекватне число в поле номер один. Така сама перевірка і в поле номер два. Також ми перевіряємо код операції. На діапазон ми створюємо масив з кодом один, два, три, чотири. Якщо користувач відправив operations, там він вибрав, наприклад, активний select, наприклад, додавання, передається value один. Програма дивиться, якщо value один, тобто includes дивиться, якщо один в цьому масиві є, а він є, то він не дорівнює false і помилки не буде. Якщо його немає, або нуль, або інше число, то, звісно, помилка буде. Також ми дивимося, чи в наших параграфах з текстом повідомлень, помилок і успішних, успішної операції є клас відповідний, то ми його видаляємо, а потім уже додаємо по мірі необхідності. Також перевіряємо, якщо помилок більше нуля, ми виводимо в циклі всі оці наші елементи масива в нашу змінну. Також message один ми присвоюємо ми текст помилок, це error text змінна, і клас додаємо ми add error. Також ми іначе умову ставимо, якщо помилок немає, то вже проходимося по цих кодах операцій за допомогою конструкції switch case і підставляємо текст операції і result, тобто складаємо або віднімаємо, множимо, ділимо наші змінні оці числові. Ну і підставляємо ми в message з індексом нуль наш текст успішно, успішно виконаної математичної операції з нашими змінними. І пристиковуємо ми присваюємо клас Success. На цьому все. Скрипт ми написали калькулятора. Надіюсь, урок був цікавий. Дякую за увагу і до наступних відео. Можливо, ще щось запишу цікаве і навіть складніше.